Столик, але тут блюдне.
Господиня.
Подиви, подиви. Гануся. Будемо сідати за столик. Столик, ой, молодець. А, да?
Повернула другою стороною, щоб всі бачили. Ануся. Українка шпагаті.
Мама, я хочу пити. Хочу пити.
Свячену водичку будеш пити?
Ні, вот. Не той, папа.
Тут так темно і так спокійно з цими стравами.
Не, не той.
Ще водички треба попити свяченої.
А, я скатерку помастила.
Але отче наш, що є хліб наш щоденний, і не веди нас у спокус.
Отче наш.
Головна господиня сидить. Вареники на мина. Накидала собі все. Розрос.